Вітаю на каналі. Так, огляд там був е, трьох зварок. Є ще відео, де вона порівняна з іншими. Там порівнюю я е, з китайськими е, зарядками на два ампери. Значить, тут детальніше про цю суто розкажу. Змалював схему. Значить, така от DeWalt D C B сто дванадцять. Літій-іон. Сказали, мені купили її чи то в Франції, чи то в Парижі, не знаю точно де. Так, бачите, двадцять другого року, напевно, що тридцять три Q X, не знаю, що означає. Так, ось параметри: двадцять два вольта, сорок чотири вати, вихід два ампера йде, так? Ось DeWalt, е, значить, ну, вона згоріла, працювала від генератора, е, заряджала і згоріли тут е, діоди, мостик діодний. Три штуки аж згоріли, один лишився лишень. Коротше, я його замінив. І через то, відповідно, що згоріли діоди, зміна напруга йшла на конденсатор, він теж якби здувся, зірвався. Так, десь він там в мене валяється. Не хочу шукати, в принципі, немає сенсу. Так. Ну, він там стояв хороший, такий нормальний, чотириста вольт. В принципі, як тут чотириста вольт, сорок сім мікрофарад, сто п'ять градусів. Такий же самий купив. Цей теж на сто п'ять градусів, тільки градуси там знизу пише, вже не хочу піднімати, хай буде. Ось так от. Ну, то ще згорів був запобіжник оцей, замінив я його, запобіжник такий. Такий, як стояв два ампери, я такий і поставив. Так, тут він по боках має такі от штучки, що типу може розбиратися ще навіть, бо цей е, може теж розбиратися, але там знизу воно якось витягується. Не знаю, точно не витягував, що там є, як там є. Може, колись і подивлюся. Так, е, ну що ж, ну в загальному, як бачите, тут силовий це трансформатор, все, до речі, все залито, заклеєно таким якби герметиком. Ну, він такий, трошки такий, бачите, дуже сильно, якщо притиснути, то він, в принципі, вжимається. І цю штуку конденсатора звідси я мусив трошки ножиком підрізати, щоб вийняти. І він, в принципі, вийнявся. Так от, тепер, як його тут назад зафіксувати, чи то клеєм просто його заклеїти. Хоча, може, там буду заливати генератори, то, думаю, сюди і заляю, якщо ще не заберуть його до того часу, то можна буде тут заляти, буде триматися. Хоча він і так, в принципі, по суті, буде триматися, він ж не є там десь там, щоб ним кидали цим не, тою зарядкою. Отак от. Но е, нормально, що тут всі ті силові елементи якби йдуть зразу залиті з заводу, і це добре, тому що нічого так якби рухатися не буде, вібрація ніяка не буде йому шкодити. Трансформатор головне, трансформатор, і це буває часом тріскає тут феритик.
Ось так от. І бувало таке, що тут тріс, треба було шукати залізо. Отак от. Трансформатор, в принципі, ніколи не тріскає, але якщо він тут замотаний, тут от є маленький зазор, то може бути такий невеличкий шат. Але тут воно все суцільно, нормально зажато, стиснено, склеєно. І, в принципі, це є добре в тому плані, що по надійності буде працювати. Ну, якщо піде проблема, е, треба буде щось замінити, то треба буде це все акуратно дуже доставати, колупати, щоб там транзистор замінити, чи якщо якийсь резистор, тут навіть не знаю, які там резистори, може бачите, все герметично, ну, якби так, затягнуто термоусадочкою, все залито і не ход це все портити цю картину. Ось так от. Тому це все буде, буде поки що. Ну, якщо хтось там розбирав, знає, що, можете в коментарях написати. Там номінали резисторів і як вони є. Оце от ер чотири справа стоїть. Тут підписані ер чотири справа на десь два вати китайських або один наш, якби. І такий зліва є приблизно, не знаю, тут маркування не бачу. Тому е, справа, зліва напишете, або як, хто знає, які тут мають стояти. По контролю на цих напруги е, є два, дві оптопари. Так, далі що? Ну, конденсатори тут теж стоять по виходу, якби нормально, так тридцять п'ять вольт чотириста сімдесят, причому три штучки. І це добре, якби в паралель воно. Так, ну, якщо тут станеться якась більша проблема з ним, тут до цього не дійшло, ну, якщо станеться, то ось тут, в принципі, така от чим контролер стоїть, який я не знайшов. Так, я тут малював схемку на всякий випадок, тому що буває, що такі зарядки є. Ну, така зарядка не дешева, не дорога. В принципі, можна робочу купити приблизно за тисячу гривень, тому особливо паритися, якщо там тут все згорить і малювати схему, думати не буде вигідно, але якщо буде схема під рукою, то можна буде погратися. Крім того, що бувають такі там населені пункти, де трошки проблема буде дістати, або, в принципі, хто його знає, коли там зараз вони є, але потім може не бути. Нові моделі появляться, а за старі забудуть. І так, оця, оця мікросхема, що воно там є всередині, то я тут підписав так, тут ер ем або ка ем, ну, по-моєму, що ер ем, ну, може бути, що ка ем. Ось так от, дев'ятсот тридцять тридцять три. І тут я її якби схематично отак от позначив, виводи один, два, три, чотири, тому що тут заводиться контроль. Як бачите, це вхідна, вхідний, е, вхід, е, цей запобіжник тут, е, резистори, так, вони тут раз, два, три, чотири, зібрані чотири штучки, якби послідовно між фазою і нулем. І конденсатор так же само стоїть. Далі цей, що у нас тут є?
Ось. Так, оце от той конденсатор, оце от цей дросель. І там оці от, оці от резистори зібрані. Ось, чотири штучки, оце вони тут стоять. Так, тут е, зібрано так, що один нульовий опір має, а ті всі решта, чомусь я не підписав. На двадцять, двісті сімдесят кілоом, три штучки послідовно. Треба буде, до речі, дописати. двісті сімдесят кілоом, три штучки. двісті сімдесят К. Отак. Ну, маючи відео, можна вже і схему буде е, закинути десь. Хоча я, якщо чесно, хотів це все замалювати в якійсь програмі на комп'ютері, щоб було гарно і читабельно. І, бо, тому що, оскільки таких моделей є, там це D C B сто дванадцять, їх є там сто, ну, сто сім, сто вісім, сто, коротше, різні їх є. І швидше за все, що в, в деяких, в половині моделей буде отакий самий вхід зібраний, якби, але далі, ну, вихідна частина може там відрізнятися від, від цієї там тої самої вихідною напругою, допустимо, або ще там ще плюс одна банка, відповідно, може бути, зразу, значить ця частина вже буде трошки інша реалізована, але вхід може бути, якби, блок живлення такий же самий ідентичний, там, плюс-мінус. Ось так от. І так, далі у нас тут оці от чотири діоди, діодний міст зібраний, ось, що я замінив. Стояли вони тут, по-моєму, на, по одному амперу. Я поставив більше, це по два ампери. Тепер вже точно не згорять. Причому стояли вони так, якби прижаті до цього, до плати. Я вже підняв, відповідно, щоб знизу трошки повітря буде проходити, і якби вентиляція буде краща, і якщо вже часом буде два підряд заряджатися, то не повинні згоріти точно. До речі, в кого такий, така, маєте от таке от зарядне, то рекомендую зразу замінити ці от діоди. Вони там небагато коштують, бо коли вони згорять, то велика є ймовірність, що може згоріти ще і отут щось, і тоді буде, ну, просто якби, не знаю навіть, враховуючи, що нема такої мікросхеми, хоча може вона там за півроку вже появитися в продажі. Ну, зараз нема, так що прийдеться його відкласти десь до добрих часів, або навіть не знаю, що на запчастини пустити. Одним словом, так от плачевно. Ну і плюс ще тоді треба потратитися на конденсатор. Ну і само собою, конденсатор тут, бачите, має обмеження по розміру, тому будь-який не підійде. І прийдеться вам, якби, ну, потратити ще додатково час і гроші на, на те, щоб його відремонтувати. А якщо зразу замінити діоди, то потім вже буде все нормально. Це от я знайшов такий от конденсатор теж.
Ну він же, бачите, це з якогось там чи монітора, чи телевізора вісімдесят п'ять градусів. Тут бажано сто п'ять ставити. Цей теж буде працювати, але йому треба тут вже виводи доточувати. Ну, одним словом, зробити можна буде теж. І це можна було зробити, я на ньому тестував. В принципі, що працює, но поставив новий, оскільки новий, по-перше, краще по ємності він новий, буде довше служити. І по-друге, виводи довгі, можна його тут поставити так, як треба. Отак от. Було, була можливість піти купити, такий був в магазині в наявності, так що це вже невелика проблема була, тому зробив як, так, як має бути. Далі. Далі що? Далі оцей от конденсатор, я його тут і намалював схематично, оце він і є, який згорів. Бачите, тут якщо діод, навіть один діод пробивається, сюди йде зміна напруга частково, і буває, що конденсатор теж через то може, ну, як правило, вони не стріляють, але там всередині опір міняється, воно вже трошки не тяне або не дозаряджає зарядне в загальному. Ну вже коли два проб'ється, тоді вже буде плачевна ситуація теж. Хоча якщо пробивається один діод, і ну, воно заряджає, воно працює, але проходить час і конденсатор починає помаленьку текти. На нього все ж таки йде часткова зміна напруга. У мене таке бувало, тому тут же коли тоді розбираєте і там вже натекло, це все липке, треба відмивати. В принципі, теж ремонтабельне. Ну, додатково, оця от, що електроліт звідси витікає, він може там десь щось затекти і замкнути. В цьому випадку він під транзистор не попаде, тому що він залитий, але є такі дешевші блоки живлення, де воно затікало і, в принципі, стріляло через то. Ось так от. Ну, це якби е, така інформація з досвіду, але воно, ну, рідко трапляється, але буває. Переважно зараз ставлю там діодні мостики в зборні, як чотири штуки. Якби, ну, діодний мостик в одному корпусі, і там немає таких проблем, як отут. Там просто діодний міст другий поставили і спокій. Отак от. Е, так, далі. Тут, до речі, теж можна поставити, якщо є під руками, там з монітора якогось чи телевізора, чи блока живлення, навіть комп'ютерного. Можна, до речі, їх сюди поставити і буде працювати. Щоб не купляти нові. Ну, рекомендую замінити на потужніші. Далі в нас що? Так, далі в нас оці от резистори йдуть. Тут дільники зібрані на вхідну напругу. Два по мегаому йдуть через конденсатор, транзистор. Оцей транзистор. Так, і як тут маркування я теж не знайшов. Ну, не додивився там, но приблизно тестером заміряв. По-моєму, що там такий ен пе ен стоїть один біполярник. І саме важливо, я тут напруги зразу заміряв і понаписував, як має бути. Тут чотирнадцять і два, тут теж чотирнадцять і два. Так, стабілітрончик, напевно, що стоїть на чотирнадцять вольт, я так собі думаю. Так, а тут же на вихід йде тринадцять з половиною на саму мікросхему. Далі тут з цього дільника. Так, дільники тут підписав ер п'ять, ер шість. Я думаю, що хто вже взявся ремонтувати, той буде знати, де воно тут є.
Так, зараз я покажу. Ось R п'ять, R шість. От вони. Ні, от R п'ять, R шість. І тут має бути нуль шістдесят шість вольта в мене. Це при цьому, що на банках триста тридцять вольт. Тобто тут, відповідно, має бути там, не знаю, двісті, двісті тридцять вольт на вході в мене було, чи що я чомусь не замітив. Ну, одним словом, триста тридцять, якщо у вас тут буде триста там, чи триста п'ятдесят, відповідно, тут може бути нуль шістдесят сім, там нуль шістдесят вісім, і якщо менше як триста тридцять, то тут, відповідно, може бути на пару десятків менше напруга, там нуль шістдесят чотири вольти, допустимо, чи нуль шістдесят п'ять. Ось так от. Ну, якась має бути для того, щоб контролер розумів, що вхідна напруга в нормі. Так, на цьому виводі нуль, R чотирнадцять він йде от сюди. На R чотирнадцять п'ять і два кілоома. Так, далі. Це в нас що я намалював тут, по-моєму, що це йде. Ага, це вже оця от діляночка тут. Це от обмотка трансформатора. Ось, і резистор цей R чотирнадцять, він. Так, він, напевно, що з цієї от сторони. Я знаю, що десь тут був такий хитрий резистор. Ага, оце от R чотирнадцять, щоб ви знали. Ось він тут. Може в когось бути оцим білим тут залято, що не буде добре видно. То знаєте, R чотирнадцять ось цей. Ось він, відповідно. Ось тут він. Ось він. Запаяний з тої сторони. R чотирнадцять, на ньому нуль вольт. А на вхід в нього йде ось. Так, що ж я тут не заміряв напруги? Так, ага, отут йде чотирнадцять і два. І тут, відповідно, два R два. Ага, тут же плюс на діоді зупиняється. Тут йде якби отак от. Ага, це, це обмотка, напевно, що виходу генерації. Коли блок живлення вже стартане, от звідси вже живлення береться. Так, от, а це в нас перший пуск, якби йде через цих от резистори сім вісім, два мегаоми, ось вони один і другий. Так, ось один R вісім, R сім. Так, і після них має бути чотирнадцять і два. Тобто, якщо тут такі напруги, значить транзистор має відкритися і на виході в нього має йти на мікросхему тринадцять і п'ять. Якщо тут і тут є, на виході нема, значить або транзистор, або мікросхема коротка. Тому тоді якби піднімаємо мікросхему і дивимося. Якщо підняли мікросхему, тут, коли немає піднята мікросхема, тут може бути там п'ятнадцять-шістнадцять вольт, а то й двадцять вольт. Отак от. Тому бажано надовго не вмикати, щоб транзистор не знаю, на яку він напругу, щоб він не згорів. Так, просто щолк-щолк і все.
Ось так от. Так, тут сорок сім. Ага, це вихід. Вихід, бачите, сорок сім Ом. Я спочатку думав, що це е, стандартно, там оце тридцять вісім сорок три або та серія. Ну ні, в них там, по-моєму, тут йде вихід, а тут, а в цієї йде ось тут вихід. Так що прийшлося е, оце ось зверху чухати легенько лак, щоб подивитися, що там за звір схований. Ось так от. Вихід йде, це у нас виходить чотири, п'ять, шість, сім, сьома вихід, восьма живлення і п'ята. Так, п'ята у нас що? Мінус виходить, так? Так, я далі не видзвонив, куди він йде, ну неважно. Одним словом, так от. Е, зараз, зараз, зараз мінус я, по-моєму, звідси от брав з того конденсатора. А, от, а, це, напевно, що йде мінус такий от конденсатор, тут стабілітрончик спирається, і тут мінус. Більше я мінуса не знайшов. Значить так, так воно, напевно, що й буде. Ось так. Ну, якщо вже хтось щось зробив, знає більше, то можете мене виправити. Я не обіжуся. Так, далі що? Ну, в принципі, все. Цей шунтуючий резистор два ер два може, до речі, теж згоріти. Тому це якби як варіант, що його треба знати. Так, далі ель два. Ага, отут ще цікава штучка стоїть. Зараз, зараз, зараз. Ось підписано ель два. Бачите, ель два підписано, але стоїть резистор нуль Ом. Тому я не знаю, або тут мав бути резистор, або цей ель два е, считається от до цих от обмоток. Він, але він чомусь з тої сторони не мав би підписаний бути, оскільки це у нас все ж таки трансформатор, і тут у нас резистор. Ну, він з тої сторони маркується ер чотири. А от тут, можливо, мала би бути якась, я не знаю, або помилилися, або щось тут мали на увазі інше, не знаю. Точно, але так от є. Так, ось. Хто ремонтує, тому буде це все діло корисно. Так, все, я надіюся, добре, гарно видно. До речі, це от все прийшлося пропаяти по лаку. Але воно тепер, плата, до речі, вся лакована. Після пропайки воно отак от негарно і некрасиво стало, але я не хочу сильно цей лак вимивати, хай він буде, це добре, що він є. Нехай буде. В принципі, тут видно, що є, я це все змалював і нічого чіпати тут не буду. Так. І так його вдосконалив діодами потужнішими, і з нього хватить. Більше тут робити немає смислу. На трансформаторі, звичайно, нічого не підписано. Немає ніяк. Ну, отут є.
Так. Так, ага, там теж воно, бачите, залито, ну, треба віддирати, не буду цього робити, хай буде. В принципі, з ним і так нічого не повинно статися, якщо обмотка проб'ється, це можна буде і так прозвонити тестером. І все. Якщо вже щось більше, його і так, ну, його перемотувати, думаю, і так ніхто не буде, тому що невигідно. Ось так от. Так, далі що? Тут, тут виводи, контакти. Я думаю, тут нічого не згорить. Так, тут якщо щось буде, то я вже теж не знаю, що. Ну, щоб ця мікросхема встрелила, це вже теж рідкість, а це взагалі невідома штука така цікава. Що і для чого, теж не знаю. Так, ну я це все плату всю змальовувати, перемальовувати не буду. Не тому що не хочу, тому що немає коли. Хоча, якщо, ну, можна буде. Якби це був якась дорога зарядка, яка би коштувала там <laughs> поза десять тисяч, звичайно, що я би це е, змалював. Можливо, знову ж таки, тому що роботи маю багато. Назбирувалося там ще. Трошки мав проблеми зі здоров'ям і це все запустив. Тому тепер мушу розгрібати все це діло. Так, до речі, тут ще є, чуть не забув, плата, отака от. Пе це бе ер нуль два шістнадцятого року написано. Так, думаю, що по схемі, що там кому ставить на паузу і собі подивитися. Так що і тут теж, думаю, все буде зрозуміло. Так, ну, на рахунок цього, що тут всередині, та не знаю навіть, чи є сенс показувати. Ну, але вже дивіться, мені не шкода показати. Так, ось так от все воно заходить. Тут ці от пазики воно так боком і стоїть. Запихається. В принципі, зараз можна і вимкнути його. Так, як воно буде працювати. Тут у мене трошки погано контачить вилка. Так. Ладно, потім буду дивитися, як воно там мене контачить. І що? Одним словом, отак от все закривається і закладається. Так, значить, зараз закриємо кришечку. Е, і так. А, по-моєму, що воно так без цього, без батареї не вмикається, чи що? Щось тут, коротше, трошки пороблено. Так, зараз назад це все діло зберу. Закладу.
Бачите, починаю спішити і воно. Так, ну що тут не так може бути? Це запхав, це заложив, це заклав. Тут все добре. Так. Ага, о, все, зайшло. Не знаю, що там його тормозило. Отак от. Так, вмикаємо ще раз. Так, отак от нічого. Закладаємо батареєчку. О, засвітилося. Пішла зарядка. Так, якщо виключити з розетки, то нічого не бликає, нічого не моргає. Ну, включив, зарядка пішла. Відповідно, якщо зарядиться, то вже засвітиться. Так, засвітиться, я думаю, зелений колір і все. Це буде означати, що вона заряджена. Значить, отак от. Така от зарядка. Тут можете ще на батарею подивитися. Батареї теж два ампери, пише, ну дванадцять вольт. Ось так от. Бачите, дивно. Д Ц Б сто двадцять сім. Значить, батарейка пише дванадцять вольт, а на самому зарядному, як ви пригадуєте, писало двадцять два вольти. Чому так? Не знаю. Ну, так принесли, і так воно є. До речі, батарейка, ну, скромна, така маленька, порівняно з іншими е, девольтовськими батареями і шуруповертами, тому що мені там попадалися такі великі, якби на відео вони в загальному однакові, там різниця не буде відчутна, якщо вона така більша чи менша. Ну, я так візуально відчуваю, ну, маленька, пів долоні, можна сказати, батареєчка така літієва. Ось так от. Компактна, напевно, шурупокрут теж маленький і компактний. Не знаю, наскільки він потужний, але... А, отут пише десять і вісім, дванадцять, чотирнадцять і чотири і вісімнадцять вольт. Тобто, можливо, там всередині стоїть контролер, який, відповідно, е, задає параметри зарядному пристрою, що він має видати. І тоді може пропустити те, що сюди можуть підійти батарейки з різними напругами, з такими, як тут пише, там десять і вісім вольт, чотирнадцять вольт і вісімнадцять вольтові. Ось так от. Значить, там так от ззаді, не дурно там контролер стоїть, і така от штука невідома і цікава, вона, напевно, спілкується з батареєю і знає, що їй треба чи не треба. Так, отак от. Ну, в принципі, все. На цьому завершую. Так, якщо є якісь там запитання чи нюанси, побажання і рекомендації, то пишіть. І все. Бувайте, до нових відео і хай щастить.